Всім привіт! Мене звати Yagoda, і в цьому відео я не знаю, що ми будемо робити. В нас, ну, не в нас, якби в мене є, звісно, тут смарагди, але сьогодні я хочу піти в шахту, в печеру, щось добути. Давайте на кращий случай візьмемо якусь міцнішу, надінемо шоломчика, оп, і все, краси. І пішли в шахту. Закриваємо. Все, ну все. Тепер нам потрібно піти на склад, глянути, чи немає смолоскипів. Ну, два. Що два, то ми. Що тут на складі настільки не є? Тут. Чого тут бедрок? Ладно. Я не знаю, чи нам потрібно оце. Давайте на всякий вже случай візьмемо, ну, запальничку. Підемо в шахту. Там, я знаю, є одна шахта, дуже велика. Нам треба зробити трохи заліза, може ще алмазів. Так би ще спуститися безпечно. Ну, безпечно я не вмію. О, вже зразу мене зустрічає залізо. І отут. Алло, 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 не втікай, не втікай, не втікай. А що його знову наспавнилось? Все, все нема. Ще де є там мідь. Мідь нам не особо потрібна. Добре, що тут немає монстрів. Так. Тут нічого нема. І тут далі точно нічого нема. Так, може, о, лазурит добудем. Нормально, його золото ще підбираємо. Нам треба сьогодні так, ну, нормально так накопати. Ні, це нам точно не треба. Мішочок.
Я під водою, ну це реально не актуально. Вибираємося. Йдемо шукати вугілля. Нам ще й вугілля. Тут вугілля от там зверху. Так, прыжок. Прыжок Yagoda називається. От і копаємо залізо. Ой, вугілля. Яке залізо, яке залізо? Тут нічого не видно практично. У мене то хоч щось видно. А на камеру нічого не передається. Так. Ну, я думаю, я піду туди вон. Там є прохід? О, да. Я піду туди, може, там в другій половині щось є. Оп, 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 нічого. Ой-ой-ой, ой-ой, ой. Та як вилізти з тої шахти? Почекайте. Я не знаю, давайте я так приближу, може, не всі побачили. Гляньте. Смолоскип і двері. Ну, зараз підійдемо. Візьмемо зараз кірку в руки. Не знаю, може, там хтось живе. Так, так, так. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Які красиві скелі. Так. Раз, два, три. Ну, нікого нема. Так, добре, подивимося, що у нас тут є. Це якась вода, ну, в шахті води не так вже й багато. Тут є скрині. Ця не відкривається, це відкривається, а та відкривається. Тут наковальні, тут вся ці штуки.
А що тут? Я просто не знаю. Якщо зараз там якась фігня або ловушка, це прикольно, але мені якось. Мені здається, там, якщо це дім шахтера, то там щось таке, типа, з предметів шахтера або ще щось. Давайте, відкриваємо. Раз, два, три. Що? Не, ну ладно, це повірити можна, це легко зробити. Ну, алмазну броню. Так. Дивіться, тут світло, тут багато чого є, нам би в селі то знадобиться. Стійка для обладунків теж. Я цю алмазну броню собі заберу. Гляньте, який я стильний. Гляньте. Сюди. Заберемо ще всі тут предмети, я не знаю на що, але тут нікого нема, предметів нема, значить, це, можна сказати, трохи як заброшене. А якщо заброшене, ніхто не живе. А як ніхто не живе, можна все забирати. Чи я не правий? Тільки ви так в реальному житті не робіть. Взагалі видно не буде. Не, ну трохи видно. Давайте тако. Це теж заберемо. Гляньте. У мене ще зажигалочка, да? Я не знаю, на що я це зроблю, но. Ой-ой-ой. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. О, залізо. Мені треба. О, вугілля. Мені теж треба. Дуже погано видно даже на камеру. Мені дуже добре. Мені якось трохи краще видно, а на камеру видно дуже погано. Ця вода нормальна?
Да, давайте піднімаємося вже з тієї шахти. Ми вже, ну, нормально так добули залізо і всякі фігні. Там вже на дворі ніч. Ми виходимо на двір. Головне зараз ще знову не впасти. Виходимо. Тут церква з іншого села. Так, як мені вибратись? Дуже цікаво. Але як реально вибратись? Ой, непростий був спосіб вибратись. Ну, я вибрався. Гляньте, що скільки в мене, гляньте, який я красивий. Йдемо до села. Ще, як назло, получив урону. Зараз занесемо все на склад і буде все шикарно, красиво. Тут. Чого двері на склад відкриті? Так що у нас тут їжа не те. Тут обладунки. Опа, може. Ні, це алмазну броню я собі ставлю. Тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого. А, сюди викладемо оці всі предмети, бо вони мені практично не потрібні. Взагалі не потрібні. Це виклали, тут у нас інструменти. Де тут? Ось тут вроді. Ні. Так, ми вже все поклали. Йдемо до села. Йдемо до села. Йдемо до села. Тут це, тут це. Так, відкриваємо двері. Заходимо. Закриваємо. Вийди давай. Пам. Вийди. Барани якісь. Ой, складемо все в скриню. Не, не дай Бог ти. І це сюди. Це сюди. Так, тож сьогодні ми пішли в шахту. Зустріли якусь не. Я не закінчу. Минуточку. Класний був селянин.
Так. Йти. Тож, вже можна нарешті прощатися. Сьогодні ми знайшли якийсь невідомий дім. Тоді далі ми, ну, звісно ж, накупали нових предметів. Я не знаю, чи я зробив правильно, що спалив той дім, але хто ж дізнається, що це я? Подумають, якийсь селянин, ну, наприклад. Ну, це ж правда, тож не подумаю, що це я. Тож на цьому я буду прощатись. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.